Степан! Скільки в ньому пробігу? В Україні ми побачили, за 15 600 доларів продається. Це найдешевша ціна в Україні. Цей заходить там майже на 2 тисячі доларів дешевше, чим коштує найнижчий. Golf 7, 179 тисяч пробігу. Валерчик каже, дракон тут, значить, у нас стоїть 2,4 бензинка, друзі. На шкірі, на автоматі, повнопривідний, 100 тисяч пробігу всього-навсього. Аудюшку хочемо показати, А6, 10 рік. Друзі, всім привіт, слава Україні! Значить, дивимося, у нас сьогодні буде нова рубрика на продажу. Почнеться з цікавої машинки, я покажу, ну кажуть, Audi не ходять. Да, деякі. Скажімо так, є такий варіант, звісно, його вже трошечки помили, <laughs> тому що він ще й навіть був у мохові. А ну, поки я ще схожу, розказую вам, ну, хто ще здогадається, скільки в ньому пробігу. У цієї машини 4,2 дизель. 2011 рік, здається, вона така А8 на серйозній комплектації. Значить так, відкриваємо двері. Дивимося. До речі, вона продається, зараз десь буде продаватися. Ну, я не думаю, що хтось купить, я не думаю, що я її <laughs> можу рекомендувати. Дивимося пробіг. Та-дам! 603 тисячі, і вона ще їде, друзі. Вона ще навалює, ще нормально, вона ще їде, працює. І так, друзі, а тепер по-серйозному пішли, покажемо вам цікаві автомобільчики, які, на нашу думку, можна купувати, тому що вони повинні ще порадувати своїх хазяїнів. Дивіться, весь повністю в рідній фарбі, на класній оптиці вже Golf 7, 15 рік, 1,4 бензин. Той самий Саха, але двигун працює просто відмінно. Гудить в нього якийсь почіпничок, скоріш за все, чути ось цього почіпника. Потрібно поміняти. 179 тисяч пробігу. Небагато. Хто шукає для міста нормальний двигун, в принципі, да, в нього є свої примхи, бувають, але якщо за ним доглядати, він все нормально буває і виходять вони по 350, по 400 тисяч також. От, на нормальній комплектації, навіть дивіться, з амбієнт підсвіточкою він у нас іде, круїз-контроль, датчики дождя, датчики світла у нас, підігріви сидінь. Ну, все, в принципі, що є, ось такий цікавий він, цей гольфік під алькантару, ось у нього навіть є. Кому цікавий цей автомобіль, 7400 його ціна, можна зробити, я ж кажу, за рахунок того, що він бензиновий, розмитнення, також буде недороге. Ну і ще за рахунок того, що він бензиновий, хто більше по місту користується автомобілями, тільки в містові, да, то такий варіант також класний, нормальний, резина на титанах, все є, так що кому цікаво, ціна у нас дешевша, чим стоїть він в інтернеті, так що звертайтесь.
А тепер, друзі, значить, дивіться, переходьте. У нас, пам'ятаєте, була велика рубрика на продажу, складалась ось з 9 автомобілів. У нас залишилось ось цих два Passat B8, і мені на секундочку стало незрозумілим, чому люди не хочуть їх купувати. Ну ладно, окей, там всього там три деталі перекраса, але ми брали на тест-драйв з Валерчиком, машина просто струя. Сів, їдеш, взагалі ніяких проблем немає. В нього ремінь ГРМ поміняний, машина обслужена, цей нормальний. Ну оцей в загальному, в ньому ще й комплектація класна. І, скажімо так, він весь в кругу в рідній фарбі, є тільки дефект по аркі, але дивіться, яка ситуація. Ми просто навіть задумалися самі над цим зробити. Ми рідко коли відправляємо автомобілі в Україну на перепродажу, але дивіться, найнижчий 2018 року, навіть в гіршій комплектації в Україні, ми побачили за 15 600 доларів продається. Це найдешевша ціна в Україні. Цей заходить там 13 700, 13 800 приблизно плюс-мінус. В таку ціну він заходить, тобто майже на 2000 доларів дешевше, чим коштує найнижчий. Мені здається, що навіть будь-який елементарний перекуп міг би взяти, але щось люди на них не звернули, верніше, увагу, то ми вирішили вам ще раз показати, сказати, що, ну, блін, друзі, є ось такий автомобіль, не пропускайте, тому що поки що ще є і не часто такі варіанти попадаються. За це ми задумалися залишити собі навіть для роботи, але хто захоче, він трошечки дешевший від цього. Різниця в цього є парктроніки зад-перед, тут нема. Але тут шкіряне кермо, а тут не шкіряне кермо. Ну, ось така ситуація, плюс-мінус. А, да, і тут адаптивний круїз-контроль. От, а так, по станові, машинки, по техніці. Блін, да 18 рік, що це можна сказати, дуже-дуже свіжакові ще машини. Комплектація вже нові монітори в них. Welcome to Volkswagen. Безключовий запуск іде, автоматичне світло, датчики дождя, датчики світла це є. Зрозуміло, круїз є. Полочка, універсал. Ось такий варіант, друзі. Тому, хто ще хоче, хто, можливо, не бачив нашу минулу рубрику на продажу, ми скажемо так, ми вже на обох них покатались і оба варіанти стоящі, хто для себе шукає, блін, да нічого взагалі робити не треба. Ну, пополірувати, почистити максимально, що треба. Валерчик каже, дракон тут, значить, у нас стоїть 2,4 бензинка, друзі. 10 тисяч євро, по-моєму, він віддає. В інтернеті він стоїть 11, за 10 тисяч євро віддає на шкірі, на автоматі, повнопривідний, 100 тисяч пробігу, всього-навсього. Блін, ну, шкірою прям японською пахне. Дивіться, кому потрібно, хто шукає щось собі повнопривідне, щоб лазити. Що це в них за приколи, щоб лазити десь можна було по снігові. Машина живенька, два крила перекрас, ось це і ось це переднє. Ну там нічого страшного, шпаклі ніякої немає. Ось така у нас тут навіть полочка є. Цікава. Нічого ся. Нічого ся.
Парктроніки. Ну, в общем, хто шукає паркетничка собі якогось, друзі, пожалуйста, попробуємо уговорити його за десятку, щоб віддав складні зеркала. У нас круїз, двохзонний клімат, підігріви сидінь, електричні сидіння. Ну, ось, в общем, ось такий цікавий варіант. Ми його минулий раз пробували, каталися, заводили. Одним словом, машинка зайшла. І так, друзі, ось ще є у нас один варіант. Аудюшку хочемо показати. А6, 10 рік з рідним 190 тисяч пробігу, 2 літра дизель, мультитронік у нас. Ну, на бомбійській комплектації. Ось є перекрас, ось тут то просто косметичний, там без шпаклі, без нічого. Ось у цього три деталі є перекрас. І також є ось тут дефект на задній дверці. Ось такі от царапина, притертість. Ну, по бамперу він виправиться, по бамперу буде вона зроблена, ця машина. Да, ну, дверку, да, цю дверку треба, скажімо так, по-нормальному, можливо, продути, передути, хто як за себе хоче. Але для себе хоче. Але пішли далі. Цікава, реально класна у нас на шкірі з алькантарою. Іде 195 рідного, 1000% рідного пробігу. 10-й, останній рік 10-й цього автомобіля. На люкові підігріви сидінь, двохзонний клімат. Валерчик, що ще з наворотів я? А ну розкажи. Задній подогрів сидінь. Ну все, це вже отвал. Одним словом, ось такого є у нас аудюшка. Кому буде цікаво, на класних 18 катках. Опа, шторочку зараз покажу. Тут то на шторках у нас. А ну покажи шторочку. Опа! Не, ну все, не, ну це атас, конечно. 8 штук, 8 тисяч, хто хоче за цю машину, 8 тисяч, будь ласка, можете також телефонувати. А, ну ось тут ще є косячок. Ось такий у нас. Ну, ми катаємося на цій машині вже з тиждень. Чуть не забув, машина на пневмо йде, машина йде на ледах. Ось такими. Тобто, ну, як би це, ну, не бомжоватий взагалі варіант, цікавий, хто собі хоче. Ну, єдине мультитронік, варіатор. Хто нікуди не поспішає, то нормально. Ми їздили, каталися тиждень на ньому, на цьому автомобілю. І зараз, до речі, буде поміняне в ньому масло в коробці і, скоріш за все, буде зроблений бампер. Ну, це десь буде зроблено через днів 5-6. Ще тема у Audi A6, друзі, дивіться тільки. Та-дам! Оригінальний, просто оригінальний. По вигляду він як новенький. Аудюшний телефон. Алло, Степан? Степан!
Да, друзі? Серйозно. Балалайка. Да, він тут у нього, дивіться, чик. Сімка вставляється, дві флешки. Так, це наше з Hyundai чеки. Коротше, машина реально цікава по комплектації. Є, правда, трошечки такі під маленькі нюанси, де тут треба буде там подоглядати. В основному незначне, але хто шукає А6 для себе, це достойний варіант.